Вправа триста п'ятдесят сім. один кілограм печива коштує тридцять одну цілу одну п'яту гривень. Скільки коштує одна четверта кілограма, одна друга кілограма, три четверта кілограма і сім десятих кілограм цього печива? Ну що ж, стартуємо. Що я пропоную для початку? Я пропоную для початку перетворити у неправильний дріб мішане число тридцять одна ціла одна п'ята. Це нам дуже допоможе у майбутньому. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Ну і записуємо, що тридцять одна ціла одна п'ята це дорівнює. Ну що ж, можна тридцять один помножити на п'ять, тридцять помножити на п'ять це буде сто п'ятдесят, один помножити на п'ять це п'ять, разом буде сто п'ятдесят п'ять. Записуємо п'ятих. Так, тобто це у нас буде ціла частина, тридцять один, якщо я сто п'ятдесят п'ять поділю на п'ять, і плюс одна п'ята. Ну і разом це буде сто п'ятдесят шість п'ятих. Так, зазвичай не залишають, але нам це буде дуже зручно. Отже, сто п'ятдесят шість п'ятих записуємо у дужках чого гривень. Це у нас буде, записуємо ціна або коштує один кілограм печива. Гаразд. Ну а зараз нас запитують, а скільки коштує одна четверта кілограма. Ну, потрібно цю ціну помножити на одну четверту. Записуємо друга дія. Отже, сто п'ятдесят шість п'ятих множимо на одну четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. То записуємо в чисельнику сто п'ятдесят шість, що множиться на один, а в знаменнику п'ять, що множиться на чотири. Гаразд, тут можна скоротити на чотири. Дивіться, записуємо, що це дорівнює. Отже, чотири, що ділиться на чотири, це один, сто п'ятдесят шість. Якщо б у мене було сто шістдесят, а це на чотири більше, так, то сто шістдесят, що ділиться на чотири, це було б сорок. Але в мене на чотири менше, а чотири, що ділиться на чотири, це один. Тобто частка в мене було, буде не сорок, якщо було б шістдесят, а буде тридцять дев'ять. Ну або можна сто п'ятдесят шість два рази поділити на два. То записуємо, що тут у нас, якщо ми скоротимо на чотири, то це буде тридцять дев'ять. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює тридцять дев'ять.
Е, так, внизу у нас буде п'ять в знаменнику, що множиться на один, це буде п'ятих. Так, не залишають, виокремимо цілу частину. тридцять п'ять п'ятих, це буде тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, сім цілих можна записати. Ну і ще залишиться у нас чотири п'ятих. Ми знаємо, де знайшли ціну в гривнях. Записуємо, що це в нас коштує. Коштує одна четверта кілограма печива. Гаразд. Аналогічно будемо знаходити, якщо в нас одна друга кілограма. Записуємо третя дія. Отже, знов таки сто п'ятдесят шість п'ятих множимо на одну другу. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо чисельнику як сто п'ятдесят шість, що множиться на один, а в знаменнику записуємо п'ять, що множиться на два. Гаразд. Ну що ж, тут на два можна скоротити і чисельник, і знаменник, то скорочуємо. два, що ділиться на два, це один. сто п'ятдесят шість, що ділиться на два, це буде сімдесят вісім. Так, то записуємо, що це дорівнює. В чисельнику у нас буде сімдесят вісім, а в знаменнику у нас буде п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна виокремити сімдесят п'ять п'ятих. сімдесят п'ять п'ятих, сімдесят п'ять, що ділиться на п'ять, п'ятдесят, що ділиться на п'ять, це десять, а тридцять, двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це п'ять, тобто сімдесят п'ять п'ятих це буде двадцять п'ять, це буде п'ятнадцять цілих, записуємо. Так. Ну і ще в нас залишиться три п'ятих. Тобто, якщо я заберу сімдесят п'ять, ще залишиться три п'ятих. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас коштує. Коштує, записуємо одна друга кілограма печива. Гаразд. Ну що ж, знаходимо, скільки коштує три четвертих кілограма. Записуємо тоді четверта дія. Отже, знову сто п'ятдесят шість п'ятих, що множиться, вже записуємо три четвертих.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо в чисельнику добуток чисельників сто п'ятдесят шість, що множиться на три. А в знаменнику записуємо добуток знаменників п'ять, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут знову можемо скоротити на чотири, ми вже скорочували. чотири, що ділиться на чотири, це один. сто п'ятдесят шість, що ділиться на чотири, це тридцять дев'ять. Тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде тридцять дев'ять, що множиться на три. сорок, що множиться на три, це буде сто двадцять, а тут буде на три менше, то це буде сто сімнадцять. Записуємо сто сімнадцять п'ятих. п'ять помножити на один – це п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо тут забрати сто п'ятнадцять. Якщо б у мене було сто двадцять, то сто двадцять, ну або давайте сто п'ятнадцять. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять, а п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це три. Тобто записуємо, що це буде двадцять три цілих. І ще залишиться тоді дві п'ятих. дві п'ятих. Записуємо в дужках чого? Гривні. Це у нас коштує три четвертих кілограма печива. Гаразд? Ну що ж, останнє сім десятих. Записуємо п'ята дія. Знов таки сто п'ятдесят шість п'ятих множимо на сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш. Давайте запишемо, що в чисельнику сто п'ятдесят шість, що множиться на сім, а в знаменнику п'ять, що множиться на десять. На жаль, тут можна скоротити тільки на два. Скорочуємо. Отже, десять, що ділиться на два, це буде п'ять. сто п'ятдесят шість, що ділиться на два, це буде сімдесят вісім. То ми записуємо, що це дорівнює сімдесят вісім, що множиться на сім, а в знаменнику буде п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не зробиш, треба множити. Ну як можна просто помножити? Візьмемо сімдесят вісім як вісімдесят мінус два. Навіть усно це можна зробити. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість, і один, нуль, у нас було п'ятсот шістдесят.
То ми запишемо п'ятсот шістдесят, запам'ятаємо, так? Але в нас на не вісімдесят, а на два менше. А два помножити на сім – це чотирнадцять. То п'ятсот шістдесят мінус чотирнадцять – це буде п'ятсот п'ятдесят мінус чотири, п'ятсот сорок шість записуємо. А п'ять, що множиться на п'ять, це двадцять п'ять. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, п'ятсот сорок шість двадцять п'ятих. двадцять п'ять, що множиться на двадцять, це буде п'ятсот. І в мене тут двадцять п'ять поміститься ще один раз. Гаразд. Тобто записуємо, що якщо ми заберемо двадцять одну частинку цілу, то в нас це п'ятсот двадцять п'ять. І ще залишиться тут двадцять одна двадцять п'ята. Записуємо двадцять одна двадцять п'ята. Так, записуємо в дужках чого гривень. Так, я буду якось скорочувати. Це у нас коштує. Коштує сім десятих кілограм печива. Є. Ну що ж, я сподіваюся, що вам зрозуміли цей запис. Якщо ні, завжди в стовпчик можна помножити, просто в мене тут бракує місця. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, скільки коштує одна четверта кілограма? Пишемо сім цілих чотири п'ятих гривні. Далі, скільки коштує одна друга? Записуємо п'ятнадцять цілих три п'ятих гривні. Далі, скільки коштує три четвертих? Записуємо двадцять три цілих дві п'ятих гривні. Ну і останнє, скільки коштує сім десятих кілограм? Це двадцять одна ціла двадцять одна двадцять п'ята гривні. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.